Доброго вам здоров'я, шановні! 5 липня. Сьогодні в нас іменини місяця. А чому? Тому що сьогодні в церковному календарі вшановують преподобного Афанасія Афонського. 5 липня святкують день, коли вшановують ясний місяць та його небесних покровителів Велеса Рогатого та Мару, що має образ місяцеподібної богині. Це особливий час, коли люди зупиняються, щоб подивитися на місяць і помітити його гру. Кажуть, якщо при сході місяць ніби рухається, змінює колір, то зникає за хмарами, то знову з'являється, грається. Це він так святкує свої іменини. В народі вірять, що така гра – щаслива прикмета. Якщо місяць на своє свято грає на сході, то варто чекати доброго врожаю. Цього дня, шановні глядачі, хочеться побажати всім вам, щоб життя ваше було щедрим, і доля ваша була щедра, і люди навкруги були щедрими так само до вас. Нехай гроші приходять у потрібний момент, примножуються з розумом і працюють на ваш добробут. Бажаю вам здоров'я, такого, що дає сили вставати зранку з усмішкою і не знати втрати енергії до самого вечора. Нехай буде спокій на серці, в душі, лад в домі і підтримка, щира, постійна та міцна. Хай все, що почнеться сьогодні, принесе вам користь, стабільність і приємні, чудові результати. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Поговоримо про народний український календар, звісно, проговоримо про церковний календар. Я нагадаю, що на цьому каналі я враховую як не перехідні свята, так само я враховую перехідні народні свята українські і народні звичаї перехідні я так само враховую. Звісно, сьогодні буде місячний календар, це окремо, це не стосується іменин місяця, бо іменини місяця, ну так вже вийшло, що на Афанасія Афонського саме відзначається, і це саме 5 липня у нас з вами. І яка фаза місяця, це, в принципі, не важливо, ну от відзначається і все тут. От. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, які традиції, обряди, заборони і забобони є на цей день, що не можна робити, розповім. Будь ласка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобайку, підпишіться на канал, напишіть довгий-придовгий коментар, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі, щоб своєчасно отримувати всі сповіщення. Ще я вас запрошую до свого телеграм-каналу, посиланнячко буде в описі під відео. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 5 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 5 липня за новим стилем Православна церква вшановує пам'ять святого преподобного Афанасія Афонського, видатного монаха, що в X столітті заснував чернечу громаду на горі Афон.
Афанасій, в миру його звали Авраамій, народився близько 920 року, а 961 року збудував перший монастир на Афоні. Саме за впорядкування тамтешнього чернечого життя його шанують як духовного подвижника. Вважається, що преподобний Афанасій відійшов за світи 5 липня 1000 року під час обвалу в недобудованому храмі, після чого його канонізували. В цей день віряни традиційно відвідують богослужіння, моляться святому про зцілення від хвороб та позбавлення від гріховних помислів. За можливості здійснюється паломництво на гору Афон або в інші монастирі, пов'язані з пам'яттю святого. В народі 5 липня – Опанасів день. На честь Афанасія, звісно, бо в народі його прозвали Опанасом. Особлива назва цього свята – свято місяця або іменини місяця, або день вшанування нічного світила, і наші предки ще в дохристиянські часи пов'язували початок липня з культом місяця. Вважалося, що саме в цей період місяць сяє надзвичайно яскраво, випромінюючи особливу чоловічу енергію. Тому християнське свято Опанаса наклалося на давнє поганське свято відзначення Дня місяця, своєрідні іменини нічного світила, коли йому висловлювали шану та просили про заступництво. На Афанасіїв день, він же свято місяця, після заходу сонця люди приділяли особливу увагу нічному небосхилу. Коли на небі з'являвся місяць, селяни різними способами виявляли йому повагу. Клали поклони, били поклони, зверталися з молитвами і проханнями про здоров'я, довголіття, силу духу та захист від захворювань різних. Було прийнято довго вдивлятися в місячний диск. За повір'ям, таким чином можна отримати часточку його енергії та цілющої сили. Молодим хлопцям та підліткам спеціально радили стати в ніч на відкрите місце під місячним світлом і не відводити погляду від нічного світила, щоб зміцнити чоловіче здоров'я та чоловічу силу. Вірили, що медитативне споглядання на місяць саме в цю добу протягом кількох хвилин хоча б заряджає організм енергією та бадьорістю. Дівчата і жінки в цей час могли загадувати бажання до місяця. Вважалося, що ніч на 5 липня особливо щаслива для загадування бажань і побачити місяць на власні очі – добра прикмета сьогодні. Сільські старішини тієї ж ночі теж не спочивали. Спостерігаючи за зірками та місяцем, вони намагалися передбачити погоду і долю важливих починань громади. Відуни й знахарі проводили свої обряди. На іменини місяця виконувалися найсильніші змови замовляння, ворожіння на майбутній рік, а також шукали вони містичні знаки.
Подейкували, що відьми саме цієї ночі накладають особливо потужні чари, тож церква засуджувала будь-які спроби влаштовувати спіритичні ритуали чи ворожіння на місяць. Втім, сам народ ставився до цього свята з повагою. Казали, що день місяця не терпить суєти і гучних гулянок. Тому надвечір 5 липня не годилося справляти пишних бенкетів. Натомість рекомендувалося провести час спокійно, милуючись нічним небом і черпаючи сили від місячного сяйва. Попри містичний ореол, 5 липня було звичайним робочим днем в селянському календарі, багатим на практичні поради. Вважалося, що цього дня добре вести боротьбу зі шкідниками і хворобами на городі. Наші пращури саме на Опанасів день активно прополювали грядки та оприскували рослини натуральними засобами. За народним рецептом готували розчин з товченого часнику та натертого господарського мила. Розводили його водою і кропили городину від попелиці, гусені та грибка. Існувала прикмета, що якщо обробити рослини 5 липня, то надалі вони вже не хворітимуть вдруге. У полі на початку липня дозрівав хліб, тож на Афанасія нерідко починали жати жито й овес. Перший зжатий сніп наших предків мав особливе значення. Його відкладали окремо від інших і берегли до завершення жнив, не викидали, бо могли використати в обрядах або як оберіг для комори. Окремий звичай цього дня – чищення колодязів. В деяких місцевостях 5 липня спеціально цей день присвячували очищенню та поглибленню криниць. Люди вірили, що саме на Опанаса вода оновлюється, а криниця, очищена в цей час, дасть чисту і смачну воду на весь рік. Тому господарі збиралися гуртом, вичерпували намул, ремонтували зруби і дезінфікували колодязну воду. Цікавим повір'ям дня було те, що хвороба, підхоплена 5 липня, надовго не затримається. Вважали, що людина, яка занедужила саме на Опанаса, повинна швидко одужати. Цей день вважали вдалим для оздоровлення, робили лікувальні масажі, відвідували лазню та виганяли недуги, займалися легкими фізичними вправами. Казали навіть, що якщо жінка при надії перебуває на 5 липня на пізньому терміні, то пологи минуть легко і успішно. Звісно, на цей день в народі було безліч прикмет погоди. Дощ на Афанасія, на урожай. Якщо 5 липня пішов дощ, наші пращури дуже раділи, бо це було дуже доброю ознакою для полів. Казали, що опади цього дня саме й обіцяють багатий врожай саме хлібів і льону.
І якщо погода 5 липня видавалася напрочуд спекотною та сухою, це викликало занепокоєння, бо надмірна спека на Опанаса означала, що в грудні вдарять люті морози. Натомість сонячний, але помірний з приводу спеки день вважали запорукою великого врожаю цього року так само, без погодних катаклізмів. Якщо з самого ранку над полями стелиться туман або серпанок, чекай дощу найближчим часом. А коли біля річки чи озера видно млу і мошкара в'ється низько над водою, то серпень буде дощовим, а осінь настане холодна і коротка. Інші казали коротше: бачиш зранку туман, знай, що цього дня буде злива і гроза. Особливу увагу приділяли, звісно, самому місяцю в ніч на 5 липня. Якщо ніч була ясна, місячна, то осінні місяці будуть теплими і сухими, без ранніх заморозків. Яскраво сяє місяць, чекай доброї погоди зараз і теплої осені. А от тьмяне або зеленкувате місячне світло – це на біду. Швидко набіжать хмари і незабаром хлине злива. Якщо місяць ледве проглядає крізь пелену хмар, значить погода найближчим часом зіпсується, можливі затяжні дощі з бурями. Так само й зорі. Коли вночі зорь не видно, небо вкрите хмарами, слід чекати на негоду невдовзі. Дитина, народжена цього дня, вважається в народі місяцем помічна, тобто вона матиме надзвичайну інтуїцію і міцне здоров'я, дароване нічним світлилом. Ще сьогодні згадується ікону Пресвятої Богородиці під назвою Економісса або Домобудівниця Господиня. Вона зберігається в лаврі святого Афанасія на Афоні і вшановують її так само 5 липня. Згідно з переданням, у X столітті під час будівництва Великої лаври браття страждали від голоду. Монахи розійшлися, і лише преподобний Афанасій залишився в пустому монастирі. Вийшовши з відчаєм на дорогу, він зустрів Пресвяту Богородицю в блакитному покривалі. Вона вказала йому повернутися та закликала не залишати обитель, додавши, що стане її господинею, економісою. Щоб довести свою істинність, вона вказала йому вдарити посохом по каменю, і з нього забила вода, і всі потреби монастиря були одразу забезпечені. Після цього великої важливості проєкт був завершений, лавра відродилася, а Богородиця залишилася покровителькою. На іконі Богоматір зображена в царській позі, на троні з немовлям Ісусом на колінах, по боках святі Афанасій Афонський, що тримає модель і лаври, і святий Михайло Синицький, вгорі янголи, що підносять над нею корону над Богородицею, символ заступництва та її господарської турботи про святиню.
Богоматір Економісса почитається як заступниця в справі підтримки монастирів, налагодженні будівництва і господарських справ. В сучасності до неї звертаються також з проханнями про матеріальне благополуччя, про зцілення та захист родинного затишку. Також, якщо ви зараз будуєте дім або збираєте, можливо, на іпотеку, або, можливо, виплачуєте іпотеку вашого власного житла, ви так само можете звернутися по допомогу саме до цієї ікони, ікони Богоматері Економісса. Пошукайте десь, можна просто молитися насправді образу, який ви знайдете в інтернеті. Краще, звісно, придбати собі образ в церкві, це таким чином ви зробите пожертву на користь церкви, але, тим не менш, тепер ви знаєте, до кого вам молитися в такій специфічній ситуації. За народним місячним календарем в нас місяць зростає, це в нас друга квартиря триває. В народі про цей період казали місяць на підйомі і душа на підйомі. Це час, коли все задумане отримує додатковий поштовх, коли можна сміливо діяти і бути впевненим в успіху. Цей день в другій квартирі місяця вважається днем внутрішньої сили і пробудження духу. Люди відчували прилив енергії, бажання навести лад, зробити щось, що давно відкладали. В господарстві це дуже вдалий день для догляду за рослинами, для обкопування, підживлення, а також для приготування заготовок, варення, соків, наливок. Вважається, що зробиш сьогодні, те дозріє разом із місяцем. В хаті добре було розібрати завали, відкрити вікна, впустити застояне повітря. Навіть проста перестановка меблів чи зміна скатертини може освіжити настрій, відкрити новий потік енергії. Сни в такий день місяця вважаються такими, що розкривають внутрішню силу. Якщо вам наснилося, що ви летите, підіймаєтесь вгору чи бачите чисте небо, це дуже добрий знак. Якщо ж сон важкий, якщо снилися темні води чи зачинені двері, варто звернути увагу на власні страхи і подумати, що вас стримує. Стрижка в цей день сприятлива, особливо для тих, хто хоче відчути легкість і новий імпульс. Волосся, підстрижене сьогодні, вважається сильнішим і блискучішим. А ще такою процедурою ніби змивали стару втому. Замовляння на зростаючому місяці читаються на те, щоб щось збільшити та примножити. Наприклад, дуже добре приворотні замовляння читати саме в такий час. Можна провести ось такий обряд, послухайте уважно, це обряд з стародавнього джерела. І замовляння, яке я вам розкажу зараз так само зі стародавнього джерела, можете його записати собі, я залишу текстовий варіант в першому закріпленому коментарі під цим відео. В принципі, це для дівчат, Але я думаю, що жінки, які заміжні, в яких розлад якийсь з чоловіком, так само можуть цим скористатися. Значить, для проведення цього обряду дівчина має піти до кладки, до невеличкого дерев'яного містка через воду, де завжди відчувається особлива тиша, магічна сила. Стаючи на кладку або тримаючись за неї, вона починає легенько трясти і відчуваючи, як рух передається воді і простору навколо. Треба читати такі слова. Трясу, трясу кладкою, кладка водою, а вода купиною, а купина чортами, а чорти козаком Іваном. Щоб його трясли, трясли, та й до мене принесли, до нарожденної, хрещеної і молитв'яної раби Божої дівчини Марусі. Звісно, імена Іван та Маруся ви маєте замінити на імена тих людей, заради яких ви читаєте це замовляння, на своє ім'я, на ім'я своєї другої половинки. Це може бути ваш чоловік, може бути ваш хлопець. Що не можна робити сьогодні? Не можна сваритися, не можна ревнувати в такий день. Подружжю категорично забороняється сваритися 5 липня. Вірять, що сварка між чоловіком, дружиною цього дня призведе до тривалого розладу в родині. Жінкам окремо радили стримувати ревнощі. Не можна дорікати чоловікові без причини, інакше справді піде до іншої. Застерігали прабабці жартома, але з часткою правди. Взагалі всі конфлікти краще відкласти, проживши день в злагоді й мирі. Сьогодні не можна брехати та пліткувати. Будь-яка неправда, сказана цього дня, дуже швидко випливе назовні, так мовить прикмета. Тому застерігали не обманювати нікого і не розповсюджувати пліток про інших. Хто порушить цю заборону, ризикує зганьбити власне ім'я та зіпсувати репутацію. Сьогодні краще не починати великих справ, особливо зранку. Існувало повір'я, що до обіду 5 липня не можна братися за нові чи важливі справи, інакше вони не увінчаються успіхом. По суботах взагалі зазвичай нові справи не починають. Але ж сьогодні в нас місяць зростаючий, до того ж згадуються преподобні, тож самі дивіться. Також в цей день уникали далеких поїздок. 5 липня, як день, вважався несприятливим для подорожей. Казали, що дорога цього дня не близька, або транспорт зламається, або дощ застане, або інша халепа станеться. Тож від далеких поїздок і мандрівок старалися відмовитися, якщо це не було конче потрібно. Сьогодні краще не витрачати грошей. Великі покупки, укладання фінансових угод чи значні витрати теж потрапляють під заборону 5 липня. В народі вірили, що цього дня грошима не розкидаються. Якщо так зробити, то потім будете збитки рахувати. Краще відкласти шопінг на іншу дату, щоб уникнути марнотратства і обману. В нашому народі вірили, що знайомства, започатковані на Опанасів день, можуть виявитися невдалими.
Нові друзі чи партнери можуть принести розчарування. Тому 5 липня радили спілкуватися з тими, кого добре знаєш, і не довіряти випадковим незнайомцям. Сьогодні не можна лінуватися, але й не можна перетруждатися. З одного боку, довго спати 5 липня не бажано, бо проспиш свою удачу, казали в народі. Тому рано вранці господарі намагалися встати і взятися до діла. З іншого боку, надриватися теж не слід. Важку працю після заходу сонця або роботу без перепочинку вважали гріховною в цей день. Бажано було знайти баланс між працею та відпочинком. А ще сьогодні остерігаються травм. 5 липня підвищеної уваги вимагала будь-яка робота з гострими предметами. Існувало повір'я про небезпечний Опанасів вечір. Якщо необережно поводитися з ножем чи сокирою, можна серйозно порізатися. Також застерігали бути пильними на дорогах, не гнати коней або авто, щоб не трапилося біди. Сьогодні, 5 липня 2025 року, в нас субота, тривають м'ясниці, тож посту немає. А іменини відзначають такі люди – Єлисавета, Сергій, Іван, Павло та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати світлої дороги, щирих почуттів, гармонії в серці та здійснення найзаповітніших мрій. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, теплих слів від близьких, радості в щоденних турботах і підтримки, яка надихає. Нехай кожен день дарує вам нові сили, добрі звістки та натхнення для добрих справ. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, оберігають, благословляють і ведуть дорогою щастя. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, Опанасів день, іменини місяця. А місяці, як відомо, в нашого українського народу, це козаче сонце. Казали так, що в козаків своє сонце і це місяць. Отак до нього ставилися, отак до нього зверталися. Звісно, дохристиянські боги є, я про них на початку розповідала, це ті боги, які відповідають за це божество, за це світило нічне наше. І сьогодні дуже добрий привід дійсно щось прочитати на місяць, подумати про місяць, подивитися на нього і, можливо, якусь підказку від нього почути. Ваша підсвідомість вам має щось сьогодні підказати обов'язково. Завтра давайте зустрічатися тут на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке буде завтра свято, що не можна робити. Щодня я викладаю нове відео на цьому каналі, будь ласка, повертайтеся. Буде дуже-дуже цікаво. А сьогодні я вам дякую за цікавість і за ваш час, приділений українським традиціям. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. Слава Україні і до побачення!